Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити черговий раз про світло. Справа в тому, що е, ситуація зі світлом е, набрала, перейшла на новий етап хаосу. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, були графіки, так, вони були жахливі, так, е, могло бути по, не бути по дванадцять годин світла. Але тепер, тепер графіки є, але кожен ранок вони скасовуються. І до окремого розпорядження Укренерго, але це розпорядження приходить практично в останній момент. Тобто, іншими словами, Укренерго вирубає світло, коли воно забажає. І от вчора в мене вимкнули, весь день не вимикали, вимкнули з одинадцятої до дванадцятої вечора, ночі. Питання, навіщо? Ну, в чому логіка? Для чого? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Може, я щось не доганяю, ну, тому що це повний хаос. Тобто люди розраховують на одне, а потім в підсумку воно може змінюватись по триста разів на день впродовж дня. Це створення неможливих умов для життя українців в принципі. Тобто повний хаос в країні. От давайте уявимо ситуацію. Людина живе одна. Людина пішла в душ, вона знає, що в неї там по графіках з дванадцятої до третьої не буде світла. І людина в одинадцятій собі спокійно пішла в душ. А тут, як би так сказати, оп, і світла нема. І людина з намиленою, добре, якщо головою, стоїть і не знає, що їй робити. Тому що знімати, змивати холодною водою, така собі ідея. Але ще гірше може бути. Людині сказали, що графіки скасовуються, людина пішла в душ, а потім оп, і ситуація така сама. Тобто, іншими словами, людина просто не може розраховувати свій час, не може жити, планувати Через те, що там твориться, відбувається повний безлад і ідіотизм. Ну, інакшими словами це не назвеш. Якщо ви вводите графіки, то хай ці графіки і будуть. Не міняйте їх, будь ласка, по п'ятсот разів на день. Дайте людям дихати. Я вже ледь не матюкнувся, ну тому що це вже реально набирає просто обсяги абсурду. Це вже, ну, нема куди. Е, понятно, що Зеленський ні за що <laughs> нічого не рішає. І ясно, що це все, е, за це все відповідає, ну, відповідає, в смислі, дає вказівки і так далі, е, Єрмак. Тому що там всюди його люди і понятно. Іншими словами, Єрмак хоче... Єрмак мріє про блекаут в Україні. Просто не завжди це виходить. Ну, це моя суб'єктивна думка, оцінювачне судження, скажімо так. Ну, тому що інакше це не поясниш. Цей, як я сказав, пускає соплі зелені і нічого не рішає, там гундосить в своїх відосиках. А справжні менеджерські рішення і вказівки дає Єрмак, на мою суб'єктивну думку. Напишіть коментарі, чи підтримуєте ви цю думку. В підсумку, а Єрмак ми знаємо хто. Єрмак — це агентура, Козир. У нього псевдонім Козир. Ну, це просто, тобто раніше були графіки по там, дванадцять годин, а сьогодні просто хаос. От таке враження, що е, проходить розпорядження і електрики просто грають як, грають як е, на, на кнопках. Це просто жах. Жах, який не має ніякого пояснення, не має логіки, хоча логіка має бути в таких речах точно. Тому що це країна, тому що це система. Якщо система руйнується, то ми живемо в країні безладу і, і не в війні справа. Тому що має функціонувати тил. Якщо тил не функціонує адекватно, то тоді ми в повній п'ятій точці знаходимося. На жаль. Ну, якщо більшість суспільства це не турбує і, і вони ніяк не реагують, ну тоді на них можна їздити як на конях. Але, як завжди, я скажу, що навіть не дивлячись на оці всі моменти, які мене страшно вибішують, Ми переможемо. Я в це неодмінно вірю. Слава Україні! Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Я вам дуже вдячний за фідбек. До нових зустрічей, друзі!